Welcome to Apple Tree Channel.
Unit eight. Where to travel?
Kids Online. Hello everyone, hello my dear fifth graders. Починаємо сьогодні з вами останню тему цього навчального року. Останній буде у нас урок у цьому навчальному році Kids Online. The Joy of Traveling. Радість від подорожі. Працюємо на сторінках сто двадцять четвертій, сто двадцять п'ятій нашого з вами підручника. Хто хоче зі мною перевіряти домашні завдання, будь ласка, не соромтеся. Ставайте спонсорами каналу Apple Tree Channel, і у вас буде унікальна можливість зробити це разом зі мною. Відео викладаються також щотижня. Тому, будь ласка, доєднуйтесь, долучайтесь до нашої спонсорської спільноти. Ну, а ми з вами працюємо далі. So, the joy of traveling. Let's read the text above and answer the questions. Перед тим, як ми з вами прочитаємо текст, давайте з вами перекладемо нові слова та вирази. Words for you. Які ж слова у нас винесені в дану табличку? Article. Article. Гадаю, що в даному випадку перекладається як стаття. Choice. Cho- choice. Вибір. Journey. Journey. Подорож. Leaflet. Leaflet. Листівка. To discover. To discover. Відкривати. Відкривати мається на увазі якісь нові місця, міста. To display. To display. Показувати, виставляти. Показувати або виставляти. To go camping. To go camping. Ходити в похід. Ходити в похід. Great. So, article, choice, journey, leaflet, to discover, to display, to go camping. People who like traveling usually like change. Люди, які люблять подорожувати, також люблять зміну, переміну чогось. They want to see other cities and towns, other countries and continents. Вони хочуть побачити інші міста, містечка, інші країни та континенти. It's always interesting to discover new things. Завжди цікаво відкривати нові речі.
There are different ways of traveling. Існують різні способи подорожей. People choose the way they like. Люди обирають той спосіб, який їм подобається. Some of them like going camping and watching the nature around. Деякі з них люблять ходити в похід і спостерігати за природою навколо. Others go to different countries and experience exciting journeys. Інші ж їдуть до інших, до інших країн і набувають досвіду, або не набувають досвіду в даному випадку, а, переживають ці захоплюючі подорожі. You should plan your trip. Тобі варто спланувати подорож. Travel agencies give leaflets with their programs of the trips. Турагентства дають свої листівки з програмами подорожей. There are websites for travelers with interesting and useful information. Існують вебсайти для подорожувальників з цікавою і корисною, useful, корисний, корисною інформацією. We can learn about the place, its history and lifestyle of its people from the articles. Ми можемо навчитися про, ми, ми можемо дізнатися про місце, його історію, стиль життя людей з таких статей. They give us the idea of the places of interest, food, traditions and many other things. Вони дають нам ідеї місць, цікавих місць, які можна відвідати, їжі, традицій і багатьох інших речей. Everyone can make his or her own choice and enjoy the tour. Кожен може зробити свій власний вибір і насолоджуватися туром. When the tour is over, people come back home and meet friends. Коли тур завершений, люди повертаються додому, зустрічаються з друзями. They usually show photos, display souvenirs and tell them interesting stories. Вони зазвичай показують фото, також показують сувеніри і розказують їм цікаві історії. So, we have read the text above. So now let's answer the questions. So why do people travel? Чому ж люди подорожують? They want to see other cities and towns, other countries and continents. Оце буде відповідь на перше питання. Вони хочуть побачити інші місця, міста великі, містечка, країни і континенти. Is each way of traveling perfect? Кожен е, вид подорожей, кожен е, шлях, так, яким ми подорожуємо, ідеален, ідеальний? Mm.
People choose the way they like. Ну, maybe no, it isn't. Мабуть, ні, тому що кожен людина обирає те, як, як йому подорожувати. So there are different uh, ways of traveling. People choose the way they like. Uh, where do some people like going? Куди люблять їздити деякі люди? Ну, це ось відповідь на третє питання. Some of people, some of people, або some people, так? Some people like going camping and watching the nature around. Others go to different countries and experience exciting journeys. What do travel agencies do? Що роблять турагентства? Так, travel agencies give leaflets with their programs of the trips. What are travel websites about? А про що саме туристичні вебсайти? So, there are websites for travelers with interesting and useful information. We can learn about the place, its history, lifestyle of its people from the articles. What do people usually do after they come back? Що люди зазвичай роблять після свого повернення додому? Uh, people usually People usually show photos, display souvenirs and tell them interesting stories and tell their friends і розповідають своїм друзям and tell their friends and tell their friends interesting stories. Great. Отже, ми з вами розібрали і текст, і питання до цього тексту. Поставте відео на паузу, якщо вам потрібно, можливо, записати ці питання. Отже, я їх виділила в тексті, під номерами поставила. Two. Read the comments on the text and say if the statements are true or false. Прочитайте коментарі до цього тексту і скажіть, чи вони правдиві чи ні. Explain why some of the statements are false. Nick likes Italy the most. Ага, нам тепер треба прочитати ці коментарі до цього тексту. І так, Нік, Оленка, Амара and Bao. So, uh, Nick, uh, eleven years old, Ireland. I'm really keen on traveling. Я справді люблю подорожувати. I've been to many places, but my favorite one is Italy. Я вже був в багатьох місцях, але моє улюблене – це Італія. I like it because the nature there is very beautiful and there are many things to see and to do. Я люблю це місце, тому що природа там красива і там є багато чого можна що зробити, побачити і зробити. Далі, Оленка, ten years old, Ukraine. I like traveling around my own country. Я люблю подорожувати по моїй країні. It is big and there are many, very many interesting places and exciting things to see here. The mountains, the sea, museums, castles and so on.
Країна велика, є багато цікавих місць і захоплюючих речей, які можна побачити там. Гори, море, музеї, замки і так далі. Так, отже, Оленка у нас подорожує по Україні. Далі, Амара, eleven. I think all means of transport are good. Я гадаю, що усі види транспорту гарні. It only depends on where you are going. Це лише залежить від того, куди ви їдете. If it's far away, then traveling by plane is comfortable. Якщо ви їдете далеко, то варто, звичайно, подорожувати літаком. Це комфортно. Зручно. If it's close, going by car is fine. Якщо це місце поруч, то автівкою добратися теж можна. However, last year I went camping to the woods with my friends and we traveled on foot. Однак минулого року ми ходили у похід в ліс з друзями, і ми ходили пішки. Окей, і останній у нас Бао. He's ten years old, China. There are many ways to travel, but I like going by plane the most. Існує багато способів подорожування, але я люблю більше всього літаком. It's comfortable and fast, especially if you want to go somewhere far away. Це зручно, швидко, особливо, especially, особливо, якщо ви хочете поїхати кудись дуже далеко. Trains are fine, but I am not very fond of them. I sometimes get sick on them. Потяги також добре, але мені не, не дуже вони подобаються, і мені інколи в них погано стає. Отже, get sick on them – це коли мені починається, <laughs> можливо, якась, якесь погане відчуття, так він відчуває. Погано себе відчуває у потязі. Окей. So, Nick likes Italy the most. Ніку подобається Італія більше всього. My favorite one is Italy. Ну, так і є. Його улюблена країна Італія, куди він їздить. He likes Italy because it has delicious cuisine. Він любить Італію через гарну кухню. Um, nature. Nature. І дуже багато є речей, які можна побачити і зробити. Отже, тут false. Угу. Оленка is not fond of traveling around her country. Оленці не подобається подорожувати по своїй країні. False. Оленка likes traveling around her country. Навпаки, їй подобається подорожувати по Україні. She likes her country because there are many things to see there. Вона, їй подобається країна своя, тому що там можна чого багато побачити. Так.
That's true. Так і є. Bao's favorite means of transport is the plane. Улюблений вид транспорту Бао – літак. Yes, that's true. Це правда. He also enjoys traveling by train. Також йому подобається подорожувати потягом. False. Sometimes he gets sick on it. Інколи йому погано стає в потязі. Amara likes all ways of traveling. А Малі подобаються усі види транспорту. Так, вона навіть говорить, що uh, so she thinks that all means of transport are good. She went camping with her friends by car. Вона пішла у похід. Вона ходила в похід зі своїми друзями автівком, автівкою. False. No. So, she traveled on foot. Вона подорожувала пішки. She traveled on foot. Great. So, ask and answer in pairs. Поставте питання і дайте відповіді в парах. So, do you like traveling? Why? Чи подобається вам подорожувати і чому? Yes, I do. I like traveling because I like uh, I, I'm fond of maybe seeing and visiting new places. Where have you been? Де ви були? Можете сказати I have been to. Отже, тут конструкція у нас present perfect. I have been. Де ви вже були, так? І назвіть це місце. Або по Україні, де ви були, або за кордоном. When did you go there? Коли ви туди їздили? Варіант, отже, питання у нас у минулому часі, тому що саме past simple цікавиться датою коли. Present perfect цікавиться, в принципі, чи були ви десь. А past simple цікавиться просто коли саме. І так, when did you go there? I went there. І можна написати або in такому-то році, або можна написати стільки-то років тому, ago. How did you go there? Як ви туди їздили? Чим? Яким видом транспорту? I went there by, і назвіть чим. By train, by car, можливо, by plane. What did you do there? Що ви там робили? Ну і там напишіть, або скажіть, так, тому що це усне ж завдання. There I visited lots of places of interest. Там я відвідала багато цікавих місць. Uh, I visited muse- different museums, art galleries, можливо, theaters. Напишіть або скажіть те саме, що ви відвідали там. And then write your comment on traveling. І потім, відповівши на ці всі питання, напишіть свій коментар е- з того, як ви любите подорожувати і, в принципі, яким видом транспорту ви віддаєте йому перевагу. Так? І так, I am fond of traveling. Можна почати з того, що I'm fond of traveling. I'm fond of traveling. I'm fond of uh, traveling. Я люблю подорожувати.
Uh, traveling by, ну, наприклад, нехай буде car, is my favorite one. Favorite one. Наприклад, подорожувати автівкою — мій улюблений вид подорожей. I like it because. I like it because. І тут треба написати, чому вам подобається, наприклад, подорожувати автівкою. I like it because. I like it because. Ну, така ідея у мене. Because I don't have to buy any tickets or book a hotel. Тому що мені не треба, наприклад, купувати квитки і з... знімати готель. І я можу залишатися, в принципі, скільки я хочу, так, в тому місці, в якому, в яке я поїхала. Okay, so I'm fond of traveling. Traveling by car is my favorite one. I like it because I don't have to buy any tickets or book a hotel. That's all. В принципі, отакий коментар у мене з приводу подорожей. So, our lesson is over. Goodbye, good luck. На цьому наше заняття завершено. And what's your favorite kind of traveling? What um, mean of transport is your favorite one? So, what's your way of traveling? How do you like traveling? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, який у вас улюблений вид транспорту, яким ви любите подорожувати. Goodbye, good luck, see you next time. На наступному уроці ми з вами побачимося на уроці Vocabulary. Vocabulary будемо з вами вчити дедалі більше нових слів, назви країн та національності. Ну, мова мається на увазі. Назви країни, мову будемо вчити кожної з цих країн англійською мовою. Goodbye, good luck, see you!